Братва, зараз трошки переключаємося з день народження до роботи. Забрали ще, коротше, купу дронів, еф пі ві-шок тут і тут. У нас ще є пару пачок, то все дякуючи Вані на колесах, братела, ну і нашій кавалерочці. Але він долучився саме більше, він задонатив більше шести тисяч доларів. Тому ми забрали з нової пошти, потім, коротше, вони то все вигружали і запаковували в нову партію. Тут ще у нас є корм з собаками, ми завжди купляємо великими такими пачками, де бачимо якихось е, бездомних собак, то зразу їх годуємо, ні, Льонь?
А як же ж, бо пес хоче їсти.
Ну, а треба завжди допомагати бездомним собакам, бо тому що їм ніхто їсти не дасть. Кавалерочка, зараз беремо ту от машинку, вона прогрівається, веземо на малярку і дві забираємо з малярки. Ті вже помальовані. Так що кидайте мощніші реакції різні, а ми працюємо далі і дивіться наші кольця. З день народження і не тільки. Ото кавалерочка молодий наш підписник. Він, коротше, щоб ви розуміли, розуміється в всіх марках машин. Старші не всі, навіть німий не знає всі марки машин, як він знає, ні? Братела, ти красава, ти молодець. Він як підросте, то він буде крутий бізнес, як має бути. Він кожну машину знає, як називається. Тут десь якась одна машинка поїде, молодіж на малярку, він зразу питає, так, а де та Елька поїхала, де той таракан поїхав? Він то все шарить, як має бути. Ото молоде покоління, яке росте правильно. Тому вчіть своїх дітей жити правильно. Заробляти гроші, а не займатися х**. Так що зараз ми веземо ту машинку малювати, дві заберемо, які помальовані, зараз покажемо молодіж. Ми їдемо. Та, братик? Ти молодець, ти наш красавчик. Наш красавчик. Ставте йому багато різних сердечок і вогників. Їдемо, кавалерочка, вже на малярочку, веземо машинку. Леонід збоку, паку. Ти?
Файно, файно. Я коли я їду в машині, я не годий, щоб папіроса було не прикурено.
Та?
Ти в сімерці не куриш? Не куриш?
Ні.
Я би в розросі курив.
Та?
Ще без збивав на полі.
Кавалерка, ви курите чи ні? Напишіть, будь ласка, нам в коментах. Льоня Пача, ну давай. Димохід. <laughs> Ну ще раз. Чуєш, ззаді люди будуть думали, що ти куриш кальян.
Зараз буду думати, що мотор задимів. Я Назар, ти що, якась пробка? Зараз пачка цигарів йде.
Так є, так що, коротше, ми веземо машинки. Машинку, то есть, малювати, і зараз дві заберемо. Тому зараз вам покажемо, слідкуйте. І ставте завжди різні максимальні реакції на всі кольця. Любимо вас. Який моцик в Андрюхи, да? Бомба, ти що? Диви.
А ні, що, Андрюха, лишай, лишай ліпше.
Ні, не вийшло.
<laughs> Ти ні, ну його.
Сідай.
Та ні, Андрюх, ти що гониш? Візьми того чи боксани хіба тут два. Боксани тут два хіба. Ти надимів?
Такі самі, як ми.
Да, серйозно, серйозно. Е, колесика які.
Ну, сила, моцьки то сила, але то не для мене.
Погляньте, кавалерочка, ще дві машинки забрали з покраски. Які міцніші виглядають, ні?
Ну, файні, файні.
Вони вже повністю готові, вже зроблені. Тільки затарити продуктами і можна їхати на схід. А ну, Льоня, відкрий.
Так. Колесика.
Тут ще є дві резини. Ну, як дві резини, два диски повних, там вже помальованих, теж чорний. Ми маємо там на одну ельку перекинути їх.
Та, там же все чітко.
І зараз я вам покажу, кавалерочка, ще тут є два. О, теж чорні. То ми з тої елічки, де великі титани, то ми переставимо їх.
Та, щоб не було там з ними гемору, пацанам.
Ну да.
От такі дві машинки маємо красиві. Ставте реакції. Вони вже у нас готові, поїдуть до пацанів. Ми ще на них купимо резину нову. Вона вже така, бачите, підтерта.
Я доставшу.
Тут взагалі стоїть друга резина, бо тому що як їхала з Англії, то пробила колесо. То поставили запаску.
Все, то все всі покупляє, все комплектуємо, все гарно, машинки поїдуть повністю за, запаковані.
Там все зробиться.
Будуть дрони, будуть машинки, будуть продукти, як завжди.
Все як завжди, ми з пустими руками не їдемо.
Ми торгуємося
Буде велика колона. Мали, коротше, молодіж, п'ять машинок вести і два квадрики. Але разом з вами, разом з нашою кавалерочкою назбирали вже практично на дев'ять машинок.
О.
Тому, а можливо, ще буде і десять. Не буду наперед загадувати, як то кажеться, але от такі машинки вже є готові. Ну то бампер взагалі.
Ну, ну курва.
потужно.
Валиш хоч би що.
Ну, так що все, ми поїхали далі до праці, а ви дивіться наші кольця, там.
Так, братан, зв'язку тут немає, що? Вдячні ми за пікап вам, кавалерки, всім вдячні. Допомагайте пацанам кожному, кому треба, розумію, що всім не допоможете. Але це коли машина робоча, хороша, вон волокном. Короче, пацани вернулись, злетіли з дороги. Зараз в такому місці.
Що? Заїжджаємо? Давай, заганяй. На тоді ствол, ти стій пильнуй. На, стій пильнуй, я.
Що, зуб болить?
Та болить зуб, блядь.
Зуб болить? Ти чого не лікуєш тих три зуба, що маєш ще?
Я йду до стоматолога йти вже.
Покажи свою ту, той свій цвинтар. Все в желізі, все в желізі.
Блядь.
Що тебе там вже може боліти?
Та вісімка болить.
Тебе вона є?
Є одна.
Чого ти її не вирвав?
І що, я чим жувати?
А що, вісімкою жують?
Та я зараз так їм.
Вісімку всі виривають.
Ну. Мене і так все повиривало, лишили два зуби.
Поїхали вже до лікаря.
Ні, до лікаря, та не їди, лікаря до нас.
Поїхали вже, поїхали! А що інакше? А що інакше, скажи?
Який, блядь, я проти мені сил.
Ти що, такі німи сил?
Ай, все, блядь, без лікарів.
Що, запакували?
А ще й нові сорочці.
І що з нами буде?
Зараз будемо тебе <laughs> що?
Що буде?
А!
Висаджуй.
Вже не висаджуй. Я як їдемо, то всі разом.
Мар'янка, якщо збоку, то ти як стіною, ні?
Та сірі вона би раз би дала, тобі би в ті фанери повибивали.
Що значить дишиш двометровий? Ти не можеш.
Блядь.
Сидимо.
Тобі, тобі треба тут дирку витягнути, щоб ти туди заліз.
Ну, сука, треба люк, люки, бо двічі на одному рівні сидимо.
Хуйово шалюку, ну.
Я собі сміло сижу, що можна бабу грати, воно вже все. Вже зараз буде кор, корчі лапали. Трохи бо потолок об'єш, людина вже сі сварить. Нижче.
Він знов червоний. Тебе, походу, серцем.
Твою мать.
Та який ти червоний, натурі, чуєш, тобі не...
Ні.
Тобі добре, Льо?
А!
Диви, чуєш, аж волосся натурі, я тобі отвечаю, я тобі клянусь. Я тобі клянусь, тобі.
Чуєш, от через того чорта, що він робить?
Ти вийшов із зай, та Льоня, ти відпусти, бо він зараз...
Відпусти, бо вмру через тебе.
Так, братва, приїхали ще по машинки на З С У. Два дні забирає машинки. Такий фордець. Коротше, немає часу, молодіж, бо тут треба зараз розраховувати, там документи туди-сюди. Показую вам двома словами, отак от. Як виглядає, там ще одна стоїть, так що, коротше, працюємо. Ставте лайкосики, різні реакції, ми полетіли далі.